Добрий вечір, мешканці міста Чорноморськ. Дякуючи Збройним силам України, в нашому місті все спокійно. Хотів би доповісти сьогодні мешканців по состоянню нашого пляжа. Кожен день беруться проби води, і дуже добре, що проби води кращі. Ну, це не каже про те, що треба чи можна купатися. Купатися і відвідувати пісок сурово заборонено. Котрий раз нагадую вам. Є дуже велика мінна небезпека. Так що бережіть себе, діточок, і не треба сьогодні купатися в морі і тим паче ходити по піску. Також хотів би сказати, що завтра у нас будуть братися проби на пісок, на іл, і я теж вам потім доповім, а що ж з нашим піском і ілом, які там проби добрі чи не добрі, це ми будемо знати. Ну, сьогодні немає такої нагоди, щоб всі дуже хвилюватися. Також хотів би розказати вам про табори наші шкільні, які пройшли. Тобто була перший етап наших таборів, відвідала майже 2000 діточок табори, і я там був присутній, бачив, дуже було класно, дітки займалися, дітки працювали, зараз скажу окремо, як же працювали. У нас було 636 діточок, які допомагали вчителям, плели сітки, робили свічки окопні, ну і займалися такою справою, і за це отримували заробітну платню. За 2 неділі отримали по 618 гривень, там 91 копійку. Ну, звісно ж, за згодою батьків це праця робилося так, що наші дітки, я думаю, що багатько з них то в перший раз заробив свої кошти, звісно, заробив сам. І я сьогодні був присутній, бачив, як дітки отримували ці гроші. Це дуже класно і дуже приємно, коли наші дітки отримують кошти за свою працю. Також хочу, ну, сказати, що дітки і питалися в цих таборах, а зараз ми що ну, побачили це і продовжили. Зараз другий етап таборів, і теж дітки займаються. Також ми, знаєте, ми ввели і в басейн, і там секції займатися, і до 1 вересня наші дітки будуть займатися і там плавати в басейні, займатися секціями, хто що вибрав, і це все за кошти місцевого бюджету. Так що працюємо в цьому напрямку і хочемо, щоб наші дітки найбільше там за літо відпочили і щоб набралися побільше здоров'я до учебного року. Також хотів би сказати, що ми готуємося вже к опалювальному сезону. Теплокомуненерго робить свої роботи. Ми сьогодні дуже-дуже великі справи робимо. Ну, це буде Я думаю, що я окремо доповім про це. Також і водоканал, і ЖКХ всі працюють, і ми сьогодні готуємося вже до зими. Як бачимо, сьогодні на вулиці стоїть жара, але ми готуємося до зими, і я впевнений, що ми все зробимо, що нам потрібно. Також хотів би, у мене дуже багатько питання всіх наших мешканців міста є до вулиці Торгової, знаємо, біля нашого центрального ринку. Це теж я зроблю отдельний репортаж, і ми покажемо, що ми там плануємо зробити, і може вже в цьому році щось ми там здвинемо, ну, цю роботу по вулиці Торговій. Я знаю і розумію, що дуже погана там вулиця у нас, але поки ми не замінимо там труби, які йдуть під землею цієї вулиці, то есть ніхто там асфальт зробити не зможе. Ну, я впевнений, що в цьому році ми як мінімум поміняємо труби, а як хотілося б, як максимум, звісно, там і постелити асфальт. Також хотів би вам всім побажати тихої, мирної, спокійної ночі, сказати всім до нових зустріч. У нас все буде добре.